Всім доброго раночку. Ми з України. У нас справжня краса, справжнє літо. Черешня, а подивіться на цю вишню. Ще в кінці того тижня вона була зовсім зелена. Ви погляньте, яка вона красива. Як я вам можу це не показати? Скаже хтось, а вишні не бачила. Та не в тому справа, що вишні ви не бачили чи бачили. А в тому, що ви, ну як кожна людина, не ви конкретно, а всі люди заряджаються позитивом. На негативі взагалі руху не буде. Потрібно шукати в усьому позитив. Звичайно, час страшенно важкий. Ну, що може бути гірше, казала моя бабуся, голод і війна – це вже все. А там і хвороби не забарились. Ну ви подивіться. Ще до Івана Купала далеко, але, мабуть, в цьому році вишні будуть раніше. Ну, ця трохи пізніше, але ж все рівно подивіться, яка вона ряснюща. Просто, просто казка. Так собі йти такими тихенькими, спокійними вуличками. Шовковичка вже наспіває. Ми зараз навіть спробуємо з'їсти якусь одну, тільки щоб я її на сарафані не залишила. Так, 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 так. А ну згадуйте. М-м. М-м. Як я любила в дитинстві приїздити до бабусі. У мене росла велика шовковиця. Зараз з'їла. Угу. Це звичайна проста чорна. М. М. Буквально кілька ягід. А який це вже смак. М, запахло дитинством. Всі рецептори включилися. І все згадалося. І стежечка до хати, і до берега стежечка. Ой, і бабусині пиріжечки, і жабки заквакали, і качечки закрякали. Боже мій, Боже мій, мир. Яке ж це чудове слово, як це прекрасно, що це мир, і як горе, коли війна. Ми так багато вже з вами за ці роки, ви знаєте, ми дуже багато перенесли. А той ще коронавірус дав своє.
Він теж свою. Хочу ну, подивитись, не можу зупинитися от біля кожної цієї бубочки, балубочки. Ось таке гарне. Ну, щось таке гарне. Ну, гарне ж. Гарне. Така гілячка, гарнюсінька. А тут ось яка краса. Воно квітне. Я знаю, що листки в нього такі. От як воно квітне, близько ніколи не знаю. Бджолки літають, мабуть, мед є. Називається, з нього буде який мед? Екзотичний. Подивись, скільки їх рано. Що, щось добре дуже, да? Бджілки. Чу-чу-чу, а тут прям ціла сімейка прибігла. Така тиша, знаєте, і такий релакс. Давно так не виходила в прямий ефір в своїх мережах. Просто хочеться з вами поспілкуватися. Оце манюха вишенька. Маленька вже начіпляла на себе, як ота дівчинка. Красиве таке. Гарне. Горіхи, до речі, цього року будуть дуже гарні. Дуже гарні. Бачите? Вони такі, ще ж, ще ж їм до вересня, мамо моя. А вони вже красотища. Красо, красо, красоти. Красотень. Троянди зараз це пальця забираю. Sorry, sorry. Просто оця сливка, ми коло неї фотографувалися. Вона виявляється, що подивіться, яка ряснюча. Ото поки всі сливки обійдемо. Хіба ж ми можемо вчасно прийти, куди нам треба? Кожен кущик треба обійти. Тут колись росла дуже велика липа. Ось на цьому повороті. За це я його дуже любила. Я не знаю, я, я особисто ярий противник того, щоб зрізувати великі масивні дерева. Ну от стоять пеньки. Тут були прекрасні абрикоси, вишні. Зараз тут пеньки. Поясніть мені, що в цьому хорошого? Що освітили, кого освітили? Ніхто ніколи не спробував зробити, посадити це дерево. Я знаю, що мій батько, він розводить горіхи. Ну, дуже любить, як сказала, він все готує, а от дуже любить горіхи. І ви тільки мені скажіть, будь ласка, от бере отой горішок із горішка, не з саджанця, купленого на базарі, бо нема де гроші діти.
Розводить ті горіхи. Ось сказали, що в парку тепер будуть зрізати ці горіхи, бо треба кущі посадити. Поясніть мені, може, я не права, може, я нічого не розумію. Я тисячу разів казала, і е, якщо ми живемо біля столиці, візьміть приклад із столичного цього е, досвіду. У них дуже прекрасний керівник по озелененню, зараз молодий, молодий чоловік, дуже молодець. Він сказав, що зараз в моду входять англійські парки, а не французькі. Оці туйки, оці такі цвинтарні рослини, які там, знаєте, ну, я вважаю, такий парк, знаєте, мертвий, отой рельєфний такий. На зміну йому приходять парки, їх, до речі, вже дуже багато в Києві. Правда, я ні разу не пробувала і не бачила, але хтось до нас біжить такий гарний. Хто це до нас біжить такий красивий? Хто це до нас такий красивий біжить? Язичка висолопив, довольний, що не жарко. Добрий день. І Альфа, це дівочка, ти дівочка Альфа. Ти знаєш, що я люблю тварин. У мене є, по нюху прийшла, по нюху. І вони, англійські парки, це коли, наприклад, є квіточки, є та сама соничка, полуничка, де травичка є звичайна з різними рослинами. Ви розумієте різницю? А не просто взяв і посадився, і ось тут туя, тут ще одна туя, і тут ще одне дерево. Воно засохло, парку немає, дерев нема. Ви ж розумієте, що це таке? На ці такі ноті не дуже гарні, але я думаю, все буде добре. Ми завершуємо. Шануйтеся, бережіть себе.